Бузьки вертали вирію, з далекого полудня, і чим більше зближались вони до любої, рідної країни, тим веселішими ставали, тим більше спішились, тим бадьорніше краяли воздух своїми крилами. Ось-ось, ще трохи, а вже розстелиться перед нами наша рідна північна країна, здавалось, немов говорили до себе в тім великим поспіхом. І та рідна країна в кінці розстелилась перед ними, наче красний у веселі цвіти тканиний килим. Сонце любо осміхалося синього неба, посилаючи на землю теплі благодатні промені. Під тими променями люди стаяли, а річки весело грали, мов малі діти жебоніли, тулились до більших рік і плелився далі до моря. Біла скатерть снігу уступила спір і лугів. А очам бузьків показалися широко лани, зеленіючи густою рунню озимини, жита пшениці, ополоскані теплим весняним дощиком. А по полях, мов ті мурашки, заходяться коло весняної роботи хлібороби, одні орють, вигайкуючи на сиві волики, другі сіють, з розмахом кидають зерно в сиру землю, а всі раді, а всі веселі, одушевлені надією на добрий урожай. Вздовж річок і рік тягнуться просторі луги долини, і ніби усміхаються до бузьків, ніби запрошують до себе, щоб на них відпочили, погуляли. І лісів видно багато. Одні зелені соснові бори, другі чорні, стоять, очим шепчуть стиха між собою, вигріваються до сонця. А серед тої різнородності виднюються порозкидані села вас на свіжо повибілювані, окружені садочками. Ось ще недовго, а темний ліс розівється, зазеленіє, загуде могутню пісню, і луги зазеленіють, зацвітуть лотачею, зацвітуть садочки по селах, широкі поля заколишуться зеленим збіжжям, наче теє море. І тогді буде раз хороше, тоді буде ще любіше, ще веселіше, мов у раю. О ти, рідна країно, як у тебе красно, як у тебе солодко, скільки в тебе простору. Є де, дякувати Богу, жити, є де подітись. І бузьки раді вітають рідний край з під небесною синяви, крутяться колесом, немов танцюють з великої радості, весело клекочуть. Та летім, летім чим скоріш до батьківського гнізда, до рідної стріхи. І пузьки прилетіли до рідної стріхи, заквикотали весело, закрутились колесом, з розмахом сіли на рідне гніздо, і стали цікаво розглядатись по ріднім обійстю, стали його вітати після довгої розлуки. І ось не смаєте, здавалось, немов говорили вони. І ось ми знову до вас прилетіли, місця родимі, бо злетий світ вздовж і впоперек. То нігде таки не єсть так добре, як у себе, вдома, на ріднім гнізді. А ти, господарю, вийди на з хати. Най ми тебе повітаємо та подивимось, чи ти здоров, чи твоя жінка й діти здорові, чи щасливі, чи веселі. Та з хати якось ніхто не виходить. На подвір'ї не видко ні людини, ні худібки, ні навіть домашньої птиці. Глухо і пусто довкола. Наче б хто віником замів ціле обістя. Плоти пооблітали, а господар чомусь то їх не городить, не ладнає. У хати стіни також пообпадали, а господин їх не ліпить, не білить. На подвір'ї малі діти не граються на сонці, не вітають веселим криком бузьків, довго ожиданих віщунів весни. Пусто, тихо, мов ангел смерті перелетів недавно через те обійстя Бузьки розглядаються здивовані, і чимраз більший острах, і якийсь смуток їх огортає. Гей, господарю, та де ти подівся в разі своєю родимою. Чи ви часом, боже, борони не вимерли через зиму? прилетів маленький горобчик і роз'яснив бузькам цілу річ. Не вмер ваш господар, та й не видіти вам його більше. Гей, було йому братчики рідненькі тут дуже тяжко жити. Хліба не було ні шматочка, а в коморі ні пучки муки, ні одної крупочки, ні одного пшонця. Та й не було чим жити, не було йому чим діточок годувати. А ще до того не було в що одягнутися, нічим хати огріти. Бідував ваш господар зі своєю родиною. Голодував, а в кінці побачив сердечний, що йому тісно в ріднім краю, що йому прийдесь тут з голоду вмерти. та й покинув рідне гніздище, всього відрікся. Забрав жінку, забрав діти та й потягнув з другими сіромахами, такими, як він, у далеку непевну чужину. за високі гори, за широкі моря, і вже він більше не вернеться додому. А в тій пустці мешкають тепер нічвидами. Ось яка новина, братчики рідненькі. Коли бузьки ту новину почули, Тоді ще більше посмутніли, Похилили голови, опустили крила і тужно і жалібно стали клекотати.